Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як я готую квашено-солені баклажани на зиму. Квашені баклажани мають кислинку, живий смак, багатий аромат, більш щільну текстуру і саме головне, що вони зберігають живі молочнокислі бактерії. Солені ж баклажани, на відміну від квашених, вони йдуть без кислинки, більш м'які за текстурою, ну і, звичайно ж, менш корисні, бо вони йдуть без пробіотиків. Саме тому я обираю комбінований спосіб і зараз вам все покажу. Завчасно готую розсіл для саме сквашування баклажан. Отже, в мене закипає вода, я взяла 5 літрів. Ви орієнтуєтесь за вашою кількістю баклажан. Сіль. Для цього розсолу ми беремо 35 грамів солі на 1 літру води. Не більше. Ну і спеції. Спеції ви можете використовувати за бажанням, які полюбляєте. Що додаю я? Лавровий листик із розрахунку 1 на літру води, гвоздичка 1 бутон на літру води. Ну і в мене тут три види перцю. Перець чорний горошок, суміш білого та червоного рожевого перцю і духмяний перець. На 5 літрів я взяла кожного виду десь по чайній ложечці. Але ще раз повторюсь, ви можете додати один якийсь вид, ви можете не додавати взагалі нічого. Тобто тут вже на ваш смак. Вода закипіла, всипаю сіль, спеції, доводжу до кипіння і залишаю повністю вихолонути, щоб розсіл був прохолодний. Обираємо більш рівні, свіжі, ціленькі плоди, які виблискують без плям. Далі нам потрібно відрізати ось оці хвостики. Після чого робимо надріз уздовж баклажана, не дорізаючи трішки кінця саме біля основи. І тепер ось ці баклажани потрібно відварити 5-7 хвилин, в залежності від розміру, у несолоній воді. Ось такі меншенькі 5 хвилин, більші можна 7 хвилин. Ліпше не доварити, ніж переварити.
Коли гарячі баклажани вже проварені, виймаю з каструлі, їх потрібно викласти на дошку і викладати потрібно саме ось так, щоб розріз був горизонтально. Не ось так, а отак. І накриваю зверху другою досточкою і ставлю гніт. Залишаю так мінімум на 3 години, а ліпше до 6 годин, щоб стекла повністю зайва вода, і в цей час відбувається видалення тієї присутньої баклажанам гіркоти. Баклажани вже повністю охолонули, працюємо далі. Часник чистимо і подрібнюємо. Це може бути прес, тертушка, часникодавка, м'ясорубка або ж подрібнювач. Можна навіть просто подрібнити ножем. Я свій перебила на подрібнювачі. І обов'язково додаю сюди чорний мелений перець. Кількість часнику залежить виключно від ваших вподобань і від вашої кількості баклажанів. Те ж саме стосується і перцю. Якщо полюбляєте гостре, можете додати червоного гіркого перцю. Тепер це все добре перемішуємо. Якщо готуємо на зараз, можна додати зелень. Перевага – це петрушка. Якщо ж готуємо на зиму, то зелень краще не додавати. Ретельно перемішую нашу начинку. Кожен баклажан у розрізі змащую часниково-перцевою сумішшю. Я змащую з однієї сторони, а іншою просто ось так накриваю. Я повторююсь, я готую на зиму для довготривалого зберігання, тому я не додаю ні моркви, ні капусти, ніякої іншої начинки. Складаю баклажани у ємність, в якій буду квасити. Це може бути відро, каструля, будь-що. Але вкладати потрібно щільно і розрізом горизонтально. Тобто так, як вони лежали під пресом, під дощечкою, так само і вкладаємо для квашення. Якщо залишається подріблений часничок, то його просто зверху ось так от розсипаємо по баклажанах і все. Ну і, звичайно ж, тепер цю всю красу заливаємо попередньо звареним розсолом.
Я все ж таки свої баклажани розложила на дві ємності. Чому? Тому що баклажани повинні бути повністю покриті розсілом. І зверху ставимо легкий гніт. В даному випадку, ось як у відрі, тут навіть гніт можна не ставляти. Тут я злила залишившийся розсіл і поклала, підібрала за розміром тарілочки, вони повністю занурені. Сюди ж у каструльку, це нержавійка, я підберу зараз за розміром щось, щоб покласти зверху, і поставлю невеличкий гніт. В такому вигляді залишаємо в теплому місці на 3 доби, саме для ферментації, для сквашування. Через 3 дні ми будемо в розсіл додавати сіль. Чому так? Чому в два етапи? Тому що у баклажанів води мало, на відміну від огірків, наприклад, і розсіл не слабшає сам по собі. Тому одразу міцний розсіл не можна давати, бо він пригнітить ферментацію. Для ферментації, для сквашування потрібен розсіл 2-4% солі. При таких пропорціях працюють молочнокислі бактерії. Тобто це не вище має бути 40 грамів солі на 1 літру води. Якщо ж буде більше, ніж 40 грам на літру води, це у вас будуть просто солені баклажани. Не буде ферментація відбуватися, не будуть працювати молочнокислі бактерії, і вже квашених овочів у вас не вийде. А так от в два етапи цей спосіб він забезпечує правильну ферментацію і забезпечить нам тривале зберігання. Тому що в такому випадку, якщо розсіл залишити, в ньому мало солі і для зберігання воно не підходить. Тому зустрічаємося через 3-4, можливо, в залежності від того, наскільки тепло у вас в кімнаті і наскільки великі у вас баклажани. В середньому 3 доби. Через 3 дні, через 3 доби дістаємо баклажани з первинного розсолу, перекладаємо їх у чисту ємність для зберігання на зиму.
Беремо розсіл, можна зварити абсолютно новий, а можна взяти цей, залишившийся після ферментації. Ми його не виливаємо, я його процідила через дрібне ситечко, щоб прибрати весь отой часник, який повиходив з баклажанів і осів товстим шаром на дні. Розсіл потрібно закип'ятити і додати в нього сіль. Якщо ви робите новий розсіл, то просто робите на літру води 65 грамів солі. Якщо ж ми кип'ятим цей самий розсіл, то пам'ятаємо, що сюди ми всипали 35 грамів на літру. До речі, брала я для розсолу 5 літрів води, зараз, коли я його переміряла, тут залишилося 3700. Розсіл обов'язково потрібно переміряти. От я поміряла 3700. І на оці 3700 додаю сіль із розрахунку 30 грамів солі на 1 літру. Тобто на свої 3700 я всипаю 111 грамів солі. Все, ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. А поки розсіл закипає, я нарізала свіжого листя хрону, помила його і викладаю поверх баклажанів. По-перше, воно допомагає підтримувати, щоб баклажани не торкалися до кришки, особливо якщо це робити в каструльці або в відерці. В банки там за рахунок горлишка відбувається все трішки інакше. По-друге, хрін має антибактеріальні властивості, тобто зменшує ризик псування. Ну і додасть трішки аромату та свіжості. В принципі, не обов'язково використовувати листя хрону. Це можуть бути листя смородини, вишні, тобто все, що ви полюбляєте. Можна поєднувати. Буде вам і природний консервант, і смакові властивості нададуть листячку. Заливаємо баклажани кип'яченим розсолом. Закриваємо кришками і прибираємо у прохолодне місце. Це може бути холодильник, це може бути погріб. Зберігаються такі баклажани у погребі дуже довго при низькій температурі. У квартирі це холодильник на протязі декількох місяців. На балконі або в кладовці тривале зберігання неможливе, одразу кажу. Після відкриття банки або такого відеречка зберігаємо в холодильнику, до 2 місяців може зберігатися.
Коли вони готові до споживання, це десь через тиждень-два. В принципі, вони і зараз готові до споживання, але вони дуже-дуже слабо солені. Тобто потрібно ще десь тиждень, щоб вони постояли в цьому розсолі і просолилися. Ну, а далі нарізаємо на шматочки, кладемо в мисочку, додаємо дрібно порізану цибульку і змащуємо пахучою олійкою. Подавати можна з будь-яким гарніром, як закуску або салат. Такі баклажани багаті на антиоксиданти, в них багато вітамінів В, С і К. І також вони багаті на мінерали калій та магній. Вони мають низьку калорійність, вони добре підтримують травлення за рахунок того, що в них пройшло молочнокисле бродіння. Баклажани самі по собі допомагають серцево-судинній системі. Ось такі ферментовані баклажани квашені, вони зберігають корисні пробіотики, які підтримують мікрофлору нашого кишківника. Ось і все. Ось такі смачні та корисні квашено-солені баклажани на зиму. Вони не тільки додадуть смаку вашим стравам, а й принесуть користь для здоров'я. Готуйте з любов'ю, експериментуйте зі спеціями, і нехай ваші зимові заготовки будуть найсмачнішими. До зустрічі у наступних відео.